1700.
Саме така пенсія у рядового складу колишніх міліціонерів. У полковника Олександра Мікно вона значно вища. Однак ліквідатору аварії на ЧАЕС її все ж не вистачає.
Хворію часто, значить, два-три рази лягаю в лікарню. Законом передбачене пільги, значить, безплатне коштовне лікування, його фактично немає.
Під пенсійним фондом області зібралося близько сотні ветеранів МВС України, а загалом на Рівненщині їх є понад 4 тисячі. Вони вимагають, аби їм перерахували пенсії з урахуванням надбавок та підвищень, які нині отримують поліцейські.
Що полковник Бородій получає пенсію? Скільки получаєте?
1700.
1700 чи 2. А полковник 30 років вислуги, 33. Він мене вчив. Із такого лейтенанта.
До натовпу колишніх правоохоронців виходять представники пенсійного фонду області. Василь Петняк пояснює, чому колишні не можуть отримувати пенсії на рівні з нинішніми правоохоронцями.
Перерахунок, любе підвищення робиться тільки коли є відповідний нормативний акт, який приймається Кабінетом міністрів. Буде на сьогодні відповідний нормативний чи урядова постанова про те, що зробити перерахунок міліціонерам, які зараз на пенсії, немає ніяких проблем.
А поки законодавець навіть чітко не визначив, що поліція є правонаступницею міліції.
Особи, які звільнені з Нацполіції після 7.11.2015 року, при призначенні пенсії не будуть мати можливості брати додаткові види грошового забезпечення, які були їм нараховані при службі в управліннях внутрішніх справ, тобто в структурі міністерства. З 7.11 Нацполіція керується лише грошовим забезпеченням, яке встановлено безпосередньо для них. Структура не є правонаступником.
В області є два десятки судових позовів від колишніх міліціонерів, які вимагають підвищення своїх пенсій. Однак жодне з них не задоволено, та ветерани МВС не здаються. Відразу у дворі пенсійного фонду вони створюють ініціативну групу, яка відстоюватиме їхні права. До неї увійшли представники більшості районів області.
Ми протягом тижня підготуємо спільне звернення ветеранів Рівненщини і Головного управління Пенсійного фонду до Президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів і також Міністерства внутрішніх справ України про те, щоб в коротший термін внесли зміни до закону України про національну поліцію, що Національна поліція є правонаступником міліції. Це дещо зменшить ту юридичну колізію, яка виникає сьогодні із пенсійним забезпеченням.
Колишні правоохоронці також провели подібні акції у Києві, Полтаві, Вінниці. Вони вимагатимуть, аби їхні інтереси були враховані при формуванні бюджету на наступний рік. Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».